Привіт, любі, дорогі скорпіони! Це підказки ангелів на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, подивимося, яка атмосфера, яка енергетика пануватиме у вашій парі в травні місяці. Також подивимося, що приємного очікувати, чого остерігатися в стосунках. І витягнемо карту, запитаємо у ангелів, які шанси людям одиноким, яка енергія пануватиме, чи ходитимете ви на побачення, чи подарує вам травень шанси зустріти свою половинку, другу половинку. І також запитаємо ангелів, яка енергетика помагатиме вам в зустрічі, яку енергетику в собі плекати і яка енергія перекриває вам зустріч, перекриває канал кохання. Подивимося, запитаємося. У ангелів також друга сфера життя – це робота. Яка моральна атмосфера в колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. І для людей, які у пошуку роботи, запитаємо ангелів, які підказки дадуть ангели в пошуку роботи і які можливості відкриє вам травень місяць, що допоможе вам знайти роботу, яку ви шукаєте, роботу мрії. І також фінанси. Третя сфера вашого життя – це фінанси. Що робити, щоб фінанси прибували, щоб були прибутки в травні, і чого не робити, щоб фінанси не втікали від вас. І також витягнемо саму головну енергію травня. Яку енергію плекати в собі, щоб фортуна в травні посміхалася вам. І так, давайте почнемо. А я хочу попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал. Також переходьте за посиланням під цим відео на мою Instagram-сторінку. Щотижня на моїй Instagram-сторінці проходить щочетверга. А наголошую, щочетверга є рубрика «Задай запитання Таро». Ви задаєте свої запитання і отримуєте індивідуальну безкоштовну відповідь від мене. І так, перша сфера вашого життя – це є стосунки. Яка атмосфера, яка енергетика пануватиме у вашій парі в травні? Енергетика вибору. Вам треба буде, ви будете стояти перед вибором. Ваша пара, верніше, буде стояти перед вибором, і це дуже сильна карта. Вибір буде такий досить непростий, але, як то кажуть, такий перехідний. Це як перехід на новий рівень спілкування, або відрізати щось, тут меч, або вам прийдеться щось обрізати у ваших стосунках, або сказати так ні, або перейти на новий рівень і дійти компромісу. А, цікава енергетика пануватиме, при тому, що тут меч, а буде стояти питання гостро, і треба буде приймати рішення непрості, такі доленосні, я би сказала, рішення буде приймати ваша пара. Давайте дивитися, що допоможе Так, що допоможе? Тут є карта розчарування, вам буде важко приймати рішення, важко буде все зважити. І буде така ностальгія, це ще карта суму, це, знаєте, як, можливо, ви купите нове, це як переїжджати з одної квартири в іншу, з іншої вулиці на іншу, навіть з міста в місто, я вже не кажу з країни в країну, коли вам треба залишати друзів, сусідів, з якими ви привикли вже жити, ви вже друзі багато років, і зараз треба прощатися. Але з другого боку у вас радість, тому що вас чекає нове життя, нові сусіди, але якась хвилина суму буде присутня. Так, дивимося далі, що вам буде допомагати. А, рицар, рицар Пентаклів – це про гроші, це про швидкість і прийняття рішень. Вам буде дуже мало часу сумувати, бо у вас попереду багато роботи, вам треба вкладатися в ваше спільне майбутнє, якась, можливо, навіть переоцінка цінностей, або рицар – це така молода людина, можливо, ваша донька чи ваша подруга, сестра, хтось, і такий буде вас підтримувати. А не тільки фінансово, а бачимо, що людина вазони несе, щось вам допомагає, якусь розраду, пораду. Ну, це я образно про переїзд, щоб така якби ситуація може скластися, можливо, в когось і дійсно переїзд. Давайте тепер для людей одиноких, хто в пошуку своєї половинки, які шанси принесе травень. А ваше, о, тут жезл, тут жезлів, початок якогось нового життя, якась нова енергетика йде у ваше життя, вогняна енергетика, якесь бажання щось змінювати, щось буде змінюватися однозначно, бо тут, хочете ви чи не хочете, початок чогось нового в житті, чогось нового це в стосунках, можливо, ви приймете якісь рішення, можливо, зараз ми подивимося, що буде тут допомагати. Допоможе вам тут король йде в ваше життя. Хтось вам допоможе. Е, нова сторінка в вашому житті відкривається однозначно. Тут король з мечем, можливо, якісь документи, розлучення, ще щось. От ви, це як відрізати. Ви будете мати, і це ще як про свободу, що вам захочеться, ви щось нове будете вже відчувати, нові емоції, нова якась хвиля навіть радості і ще якась нова інформація прийде до вас, яка відкриє вам е, оці шляхи і оці можливості зустрічі людини по долі. І, можливо, це такий король іде у вашу долю.
Тому що туз і король – це початок. Можливо, це зустріч. Зустріч, переписка, тому що король з мечем, меч – це, це як переписка. Мечі, вони символізують переписку. Можливо, це не буде, от чую, що не йде інформація, що це як зустріч така офлайн, тобто вживу, але, скоріш за все, що це буде переписка. Якісь телефонні дзвінки, переписка, бачимо, що йде інформація така. Робота, яка атмосфера панує на роботі, а на роботі все в ритмі танцю. Роботи буде багато, але всі будуть легко справлятися. А атмосфера, атмосфера на роботі буде така радісна, будуть клієнти, буде рух, буде робота. Бачите, як легко танцює тут жінка. На роботі буде все. Жезли – це ще про рух, про просування вперед, про енергію руху, про енергію вогню і, і про, не про хаос, а про те, що буде командна гра, злагоджена командна гра. Так, дивимося далі. Чого приємно очікувати на роботі. Все буде добре, спокійно. Тут як таке пробудження іде, буде мир, злагода і таке пробудження якесь, як по роботі, стане легше працювати чомусь, можливо, через те, що якийсь буде такий план новий, якісь нововведення буде, і буде працюватися легше. Так, для людей, які в пошуку роботи, які шанси, які можливості, які двері відкриє вам травень. І тут енергія учня і ученика, і вчителя. Можливо, ви станете тим вчителем, який буде ще вчити когось, тобто це може бути ваша нова професія, ви можете прийняти таке рішення, що я хочу стати там вчителем чи якимось мотиватором, і підете вчитися. Або ви вже закінчили, ну, ця карта, що, можливо, ви вже закінчуєте і маєте такі плани, що ви вже майстер, ви вже свою майстерність будете доказувати і показувати. І, можливо, тут, що ви йдете на роботу, але тут ще карта якби учня, дивимося, що, можливо, вам треба здобути ще якісь навички, ще чомусь навчитися, тому що тут хороша карта майбутнього після того, як ви ще чомусь навчитеся. Може, маєте якийсь план, може, маєте якусь, якийсь задум такий, що хочете йти кудись вчитися, то в травні можете сміло йти вчитися, і а, ця професія, це навчання дасть вам в майбутньому хорошу професію, тому що вісімка чаш – це хороша карта майбутнього. Це його ще нема, але ви до нього йдете.
Так, а фінанси. Що робити, щоб фінанси були і примножувалися в травні місяці? Які плекати такі а, енергії? Тут енергія нестачі. От не плекайте в собі енергію нестачі, коли ви безперервно, може, ви говорите як афірмацію, людини та тут гроші є, достатньо стає, але людина все рівно тримається за голову, вона не бачить можливостей, вона бачить тільки проблеми і вміє говорити тільки такі слова про гроші. Ви послухайте, що ви говорите про гроші. Тут підказка ангелів, послухайте свої думки на протязі дня. Даю вам такий лайфхак. Тому що ця підказка, що людина, маючи гроші, вона їх не бачить, але тримається за голову і каже, що грошей нема. І коли ви говорите нема, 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 і їх дійсно не буде, тому що раз нема, значить, ну, їм там не поро... ну, їх туди не кличуть. Нема і не треба, тому що ніколи нема. А, тому тут е, така підказка від ангелів, що робити, щоб гроші були. Дякувати за те, що маєте. Вдячність – це є така енергія любові, яка а, притягує у ваше життя можливості, перепрошиває ваш розум на, з енергії скупості на енергію щедрості. І а, взагалі всесвіт, енергія грошей, вона любить розширення завжди. А якщо йде завуження, вони туди не йдуть. Тільки при розширенні може розширюватися, якщо у вас є там отак, і ви ще завужуєтеся, їх стає менше. Якщо ви починаєте розширюватися ментально, шукаєте, коли ви розширюєтеся, ви шукаєте можливості заробітку. Це не то, що ви розширюєтеся, розширюєтеся, знову ж таки, не утікаєте від реальності, не тільки маніфестуєте, бо дехто, і чоловіки, і жінки зараз приходять на консультації і от маніфестують, вони візуалізують, але нічого не роблять. Це дуже виглядає по-дитячому і смішно, тому що візуалізуй, не візуалізуй, але якщо ти нічого не робиш, то під лежачий камінь вода не тече, тече збоку. <laughs> Тому, якби пам'ятайте, що візуалізація – це ти ставиш ціль, до якої йдеш, а не просто відриваєшся від землі і живеш в своїх ілюзіях. Це дуже велика різниця. Не втікайте від реальності. Як то кажуть, гроші треба заробляти. Скільки би, скільки би коучів не говорили, що їх треба візуалізувати, а виявляється з часом, що треба заробляти. <laughs> Дуже багато приходить, особливо там, ну, дівчат або таких юнаків, які візуалізують, і сидять і візуалізують. Реально. А, тож, Послухайте підказки ангелів, що е, заробляти треба працювати. Треба мати ціль, її мати в голові, її до неї йти, але працювати, і ви переможете. Тут людина переможе. Що допоможе? Робота, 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 і ви будете тоді на коні. Тут людина як трошечки, це не кінь, але людина своєю працею стає переможцем. Сама себе може похвалити, інші люди її бачать, аплодують її праці. Тому що кожен з нас хоче прийти до фахівця, і якщо вже ти інвестуєш, вкладаєш якісь гроші, чи в той манікюр, чи так, от ти вкладаєш, ти даєш майстру за його майстерність. Тому що якщо ви закінчили манікюр, наприклад, там курси манікюру і ні разу не пішли робити, просто сидите, візуалізуєте, то теж не будете ви ні майстром, ніхто вам гроші не принесе. Треба якби це розуміти, що крім того, що ви повчилися, далі ви маєте ставати і щодня покращувати свою майстерність, інакше ніяк. Так. А, тобто фінанси будуть, фінанси є, і головне їх бачити, дякувати і не зупинятися. Це буде великим успіхом для вас у травні. І витягнемо головну енергію травня, яку енергію в собі плекати, щоб був успіх, щоб удача вам посміхалася в травні, і не тільки. Енергія дисципліни, контролю, самодисципліни. І а, тут у нас імператор. І що імператор хоче нам сказати? Ця карта, велична, масштабна карта, що самі важкі обіцянки, обіцянки, які ми даємо самі собі, їх найважче виконувати, бо їх ніхто не чує, крім нас. Але вони є самими найважливішими. Обіцянку, яку ти дав сам собі, маєш виконати на відмінно. А ось такі підказки ангелів для вас на травень місяць. І я бажаю вам від себе, нехай щастить вам, дорогенькі.